Доброго дня, підписчики. Підписники. На рахунок <clears throat> вашого коментаря зробити на замовлення коптілочку. Як це останнє, що я собі робив Франкенштейна. Чесно, ніколи не робив на замовлення. Не знаю, зробити можу. Скільки буде коштувати, не скажу, не знаю. Робив в мене з того, що було куски металу, там все, що під руку попадало. Якщо вам цікаво, можу порахувати, поїхати на базу, глянути, по чому зараз листовий метал, порахувати, скільки там буде того металу, скільки піде в мене часу, щоб його зробити, скільки в мене піде роботи цього всього діла, електродів, світла, якщо воно буде. От, і можу вам сказати, якщо вам цікаво, напишіть мені там особисті, чи, чи ще десь там в коментарях відгукніться, чи замовте, замовте кусочок ковбаси, я буду знати, що це сигнал, що вам цікаво. От, робимо так. Все.